Друзі, вітаю! Рубіо після зустрічі з Лавровим заявив про новий підхід, який запропонувала Росія. Є деталі, давайте по них пройдемося. Зеленський і Келлог в один голос говорять про новий план Маршалла. Є вже деталі з Римської конференції, куди приїхали екс-міністри, майбутні <laughs> міністри, поточні міністри. Ну, скажімо так, європейці свою частину виконують, але говорять про те, що дуже сильно їх хвилює корупція. Є кілька інсайдів. Ну і красиві фотографії наших політиків з Італії, які перед пляжем виїхали ще, вирішили ще заїхати на конференцію. Давайте все це проаналізуємо, розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат на сорок четверту бригаду, безпілотні системи. Нам залишилось з вами чотириста з хвостиком тисяч і збір на мільйон закриємо. Купуємо дрон «Вампір», парні комплекти батарей, щоб дрони працювали двадцять чотири на сім і пили кров окупантів. Тому, будь ласка, сто-двісті гривень, банка, картка і дуже прошу PayPal, друзі. Канадський долар, австралійський долар, євро, фунти, все підходить. Будь ласка, включіться. Швиденько закриємо і повернемося уже дуже не скоро до збору. Зробимо достатню паузу, щоб можна було підзаробити, а потім вірватися вже в такий великий, серйозний, потужний збір. Тому, будь ласка, зробіть донат, а ми з вами починаємо. Марко Рубіо каже, що очільник Російського міністерства закордонних справ пан Лавров під час їхньої зустрічі запропонував новий, інший підхід щодо російсько-української війни. Про це каже Рубіо каналу Sky News. Він каже, що мав відверту важливу розмову з Лавровим, також наголосив, що Вашингтон потребує бачити дорожню карту, просто вимагає від Росії дорожню карту щодо того, як можна завершити війну в Україні. Зокрема, державний секретар США зазначив, що Росія запропонувала новий, інший підхід під час сьогоднішніх переговорів, не уточнюючи, що він передбачає. Я б не назвав це гарантією миру, але це концепція, яку я сьогодні передам президенту. Рубіо сказав, що американський президент Дональд Трамп розчарований тим, що російська сторона не проявила більшої гнучкості щодо України. Ми розуміємо, що такі речі вимагають часу і терпіння, але ми розчаровані тим, що не було досягнуто більшого прогресу, каже Марко Рубіо. Дійсно, вимога дорожньої карти і дійсно якраз спроби Росії маніпулювати ми зараз бачимо по всіх напрямках. Але що ми бачимо В даному випадку. Путін отримав відкоша від Трампа. Трамп розізлився, змінив риторику і почав більше підтримувати Україну, забрав скасоване, забрав скасування постачань зброї. Тобто Трамп почав займати більш проукраїнську позицію. Я вам говорив, що слідкуйте за наперсточниками росіянами. Вони щось спробують тут обхитрити, помахлювати або підняти ескалацію. Ми бачимо, два дня по сімсот дронів піднімають ескалацію, але й приїхали до Рубіо щось йому, що називається, вибачте, не літературною мовою, впарити. І ось тому, коли кажуть, ось цей новий підхід і не гарантії безпеки, я не можу вам розказати, але це щось нове. О, це вже типовий російський мухльош начався і починають крутити цими переговорами, як циган сонцем. Європейці теж дивляться за цією історією. От, і, власне, думаю, що теж сьогодні зроблять якісь свої заяви. Українська сторона поки що це не коментувала. От, але зараз в нас відбувається ціла конференція по відбудові України, де Шмигаль каже, що треба трильйон і два фонди. Один європейський, а другий це якраз фонд, який буде з російських активів. Єдине, що Шмигаль трошки непослідовний, бо раніше він казав, що нам треба трильйон на відбудову, зараз нам треба п'ятсот сорок плюс чотириста п'ятдесят, але враховуючи, що з різними цілями, десь він бачить фонд структурної підтримки України, за його словами, фонд включатиме інвестиції європейського приватного сектору для розвитку виробництва. Проекти, які будуть реалізовуватися за рахунок цих фондів, принесуть виграш не лише в Україні і Європі, зрозуміло. Але одні будуть вкладатися в виробництво, а п'ятсот сорок, а це якраз таки відбудова, бо Росія нам завдала такої шкоди. Разом це трильйон, але виходить, що менше п'ятсот сорок – це відбудова. Два роки тому на схожому форумі Шмигаль говорив, що трильйон – це тільки відбудова. Виходить, що ми відкочуємося і назад. От, непослідовна позиція прем'єр-міністра, і знову ж таки цифру треба піднімати, коли ти борешся за свою країну, коли ти хочеш, щоб в неї все було добре, не треба спускати цифри, навпаки, треба знаходити правильні аргументи, щоб їх було більше. Зеленський в Римі сказав партнерам, що треба план Маршалла, рятувати Україну. Ну, от, і каже, що це якраз те, що врятувало післявоєнну Європу, і каже, що треба точно так же рятувати і післявоєнну Україну. Але крім відбудови, Зеленський говорить, що нам треба дрони, треба спільні виробництва, давайте працювати разом. Ми відкриті і всіх запрошуємо. Нас точно почула Урсула фон дер Ляйн, яка оголосила про створення флагманського фонду відновлення України.
Особливо рада оголосити сьогодні про створення Європейського флагманського фонду для відновлення України, найбільшого в світі фонду акцій для підтримки відновлення. Разом із приватним сектором цей фонд дасть старт інвестиціям в енергетику, транспорт, критично важливі сировинні матеріали та в галузі подвійного призначення. Ми буквально вкладаємо кошти в майбутнє України, використовуючи державні кошти для залучення масштабних інвестицій приватного сектору та допомоги відновленні країни. Я особливо рада і щиро вдячна, що ми робимо це разом з Італією, Німеччиною, Францією, Польщею та Європейським інвестиційним банком. Дякую вам за відданість та рішучість, каже нам Урсула фон дер Ляєн. Ну і по цифрах вона каже, що чотири мільярди євро допомоги підуть прямісінько в український бюджет. Друге, це якраз по підсумкам Рима. Друге, Шмигаль каже, що Україна отримає від Європейського Союзу ще мільярд євро за рахунок російських заморожених коштів. Ну і ви знаєте, що започаткований, власне, з джі сім проект працює від початку року, вже передано більше вісімнадцять цілих п'ять десятих за рахунок російських заморожених коштів. вісімнадцять цілих п'ять десятих мільярда. Це гарні гроші, вони нам точно потрібні, але треба все. Далі, що відбувається? Крім Зеленського, Келлог теж сказав, що якраз таки те, що допоможе сьогодні Україні, це план Маршалла, і закликав, щоб ми всі разом ним займалися і інвестували в Україну. Ну, загалом нам треба не план Маршалла, нам треба план Трампа. Що якщо ми хочемо, щоб все було в золоті, тільки одна людина може як мінімум це зробити. Звати його Дональд Трамп. І жартують сьогодні, що в Флориді з'явився вже проспект Трампа, то от нам треба теж залучати його дорогу увагу і говорити про те, що план Маршалла – це добре, але він після війни, а нам треба зараз. Нам треба робити зброю і знищувати окупантів, щоб завершити війну, щоб вона за-, завершилась, бо поки що цього не відбувається. Європейці жаліються в кулуарах, кажуть, що їм дуже не сподобалась історія з Бюро економічної безпеки. Це маркер, що ніхто з корупцією боротись не збирається. Європейці жаліються, що їм дуже не подобається закупки. Вони кажуть, що багато грошей втрачається на закупках. Не всі речі доставляються, велика корупція, великі кешбеки. Розумієте? І це вони кажуть, що дуже погано. Єдиний, хто може говорити з Зеленським, це Рютте, це секретар НАТО, який каже, тут неефективно, тут вкрали, тут брешуть, тут треба працювати більше. Але багато європейських лідерів соромляться щось сказати Зеленському, бояться, тому що поважають дуже Україну і не хочуть критикувати її, критикуючи його. Чи, наприклад, його уряд, де багато корупціонерів, які просто грабують державу.
От. А вони бояться теж. Європейські дипломати говорять, що будують автократію. І це дуже погано. Зараз бачать дві проблеми на весна, це літо-осінь. Це газ, треба уже закупати, і навіть там зараз це говорять, що, друзі, треба закупати. Ну, добре, що є Норвегія, яка буде нам допомагати, але треба включатись більше. Друге – це корупція. Заводи будувати не можна, бояться, бачать, що багато крадуть, бачать, що неефективно витрачають, знову ж таки, зі своїм корупційним мотивом. І кажуть, друзі, поборіть корупцію, ви заводи нам пропонуєте розміщати в старих приміщеннях, а ми хочемо нові, під землею, вже копати. Покажіть спроможність, а не тільки як вкрасти на великих забудовах, розумієте? І то зараз вони від нас вимагають, що, друзі, включіться. Ну, а наші там зараз всі за паролями фотографії роблять, їм явно не до цього. Дурака валяють, тусуються замість того, щоб дійсно залучати супервеликі кошти в реальні безкорупційні проекти. Ну, але просто не всіх безкорупційні цікавлять. Що важливого, чешська розвідка каже, що Росія через Телеграм вербує мігрантів для підпалів і диверсій в Європейському Союзі. Заявили, що чешські розвідники, що Телеграм вербування потенційних агентів для здійснення злочинних дій використовується, таких як зйомка військових баз або логістичних центрів військової допомоги, призначені для України або вчинення підпалів. Зазначили, що ці дії, крім своєї основної мети збору інформації або завдання шкоди, також мають на меті завдати психологічної шкоди. У це входить послаблення згуртованості західних суспільств, поширення страху і невизначеності, підрив довіри населення та здатності держави захистити своїх громадян. Я вам давно казав, що Телеграм – це російський інструмент, який діє виключно на користь Росії і Путіна. І це насправді дуже-дуже погано, тому що, даючи простір Телеграму, ми даємо великий простір для Росії, для Кремля, щоб його падаван Дуров збирав йому інформацію, бігдату і допомагав робити кращу пропаганду. Ось така, друзі, історія. Плюс Китай відреагував на затримання своїх громадян в Києві з підозрою на шпигунство. Кажуть, що китайська сторона зараз проводить перевірку та вивчає ситуацію. Якщо підтвердиться, що справа стосується громадян Китаю, Пекін захищатиме законні права та інтереси своїх громадян. Наразі вони вивчають затримання двох осіб в Україні за спробу незаконного вивезення ракетних технологій. Зрозуміло, що їх цікавили наші Нептуни, потужні Класні наші ракети різного призначення. Ви ж знаєте, що вони були модифіковані в час війни. Ну і, власне, зараз теж багато циркулює новин про те, що Китай може стояти за виробництвом шахедів. Не Іран, не Росія, а саме Китай. Що, мовляв, дивіться, як швидко відбуваються розробки, Іран на це не здатний, Росія тим більше. Іран, коли бив по Ізраїлю, такої кількості шахедів, як там ця ніч чи попередня, як били по Луцьку, теж не було. І так далі, далі, далі. Значить, не Іран є бенефіціаром і виробником. І зараз деякі західні аналітики говорять, що, можливо, Китай. Десь на фоні цього Україна паралельно затримує хлопців, які шпигували. Ну, такий туристичний підряд, батько з сином. Але бачимо, що ця історія демонструє, що Україна слідкує за цим і дає сигнали Китаю. Зупиніться, ми все бачимо. Ну, але Китай не хоче, щоб програла Росія. Трамп сказав, що не хоче, щоб програла Україна. Тому йде велике глобальне протистояння, в якому сьогодні здобуваються ресурси для України, в тому числі в Римі, ну, от для того, щоб країна була забезпечена. Нам треба перехватчики дронів, нам треба велика кількість грошей для систем «Петріот», нам треба гроші для артилерії, нам треба гроші в тому числі і для відбудови зруйнованих речей. Сьогодні по Києву палає багато квартир цивільного населення, куди прилітали ці падлючі шахеди. Ось з цим нам зараз треба боротися. Ну і повторюсь те, що говорив в першому відео. Росія не рухається так швидко, вони там за тридцять сантиметрів української землі готові віддавати людське життя. Це підрахував The Economist і каже, вісімдесят дев'ять років їм треба, щоб завоювати Україну. Не проживуть вони стільки, а проживуть в рази менше, тому що ми з вами будемо зустрічати їх українськими дронами, бомберами «Вампір». Тому, будь ласка, зробіть донат, якщо хочете, щоб так званих хороших росіян було більше і щоб наші дрони несли славні українські ідеї на їхні голови. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!